Увага! Повітряна тривога! Пройдіть найближче укриття.
Ми чуємо цей сигнал не просто щодня, по кілька разів на день. Проте кожен новомосковець погодиться з тим, що дотримуватися поради спікера додатку «Тривога» в нашому місті майже неможливо. У Новомосковську немає метро, сучасних підземних паркінгів чи капітальних укриттів. Ба більше, як з'ясувалося, і на облаштування тих, що залишилися у спадок з часів радянщини, не виділено жодної копійки. Про це стало відомо завдяки запиту депутатки Новомосковської міської ради Тетяни Решетняк від тринадцятого червня поточного року.
Прошу вас надати інформацію, скільки було виділено коштів на облаштування бомбосховищ в місті Новомосковськ за період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Також надати адреси бомбосховищ.
сімнадцятого липня пані Тетяна отримала відповідь від міської влади, а саме від заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Геннадія Ткачука.
Видатки на облаштування бомбосховищ у місті Новомосковськ за період з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого по двадцять четверте нуль п'яте дві тисячі двадцять третього не спрямовувались.
Також в листі зазначений перелік бомбосховищ, де, за словами посадовця, є вільний доступ для населення двадцять чотири на сім. Вулиця Сучкова, тридцять чотири, вулиця Сучкова, тридцять п'ять і вулиця Зіни Білої, сто п'ятдесят шість. Маємо аж три невеличких бомбосховища на семидесятитисячне місто. Очікувано, що подібна новина обурила містян.
Не розумію, зараз же були проведені і перевірки станів бомбосховищ у містах. Наше місто то не стосується, чи в нас нема війни, чи в нас не живуть люди, що це таке?
Зате дороги ремонтують замість того, щоб побудувати бомбосховище.
І стару плитку знімають і, як кажуть, перекладають у іншому місці, а здирають як за новою по кілька разів, і все з нашої кишені, а ми, як завжди, мовчимо.
В той же час чимало представників влади, зокрема голова фракції «Слуги народу» у Верховній Раді України Давид Арахамія, прямим текстом зазначив, що подібні дії очільників міст та чиновників місцевого самоврядування, що відповідальні за процедури закупівель, зокрема за стан бомбосховищ та укриттів, неприпустимі.
Усі ці історії про барабани, стадіони, люксові овочерізки, перекладання бруківки там, де вона не в такому жахливому стані, значною мірою дестабілізують суспільство, яке живе непростим життям, примудряючись не просто виживати, але ще й волонтерити, донатити на армію та зберігати оптимістичний погляд на майбутнє. Я вже мовчу про сигнали, які ми отримуємо із фронту. Наші захисники просто шоковані цими новинами.
Так, дійсно, подібна ситуація з благоустроєм замість конкретних кроків щодо наближення перемоги або принаймні забезпечення безпеки місцевих мешканців та підготовки до надскладної зими існує не лише у Новомосковську. Хоча новина про проведення тендеру на облаштування туалету в міському парку за два з половиною мільйони гривень вивели наше місто в один з топів по недоцільним витратам бюджетних коштів.
У Новомосковську хотіли ремонтувати громадський туалет за ціною двох квартир в центрі міста.
У Новомосковську планують відремонтувати громадський туалет за два і шість мільйонів гривень. Майже золоті унітази у Новомосковську.
Наостанок зазначимо, ми обов'язково переможемо в цій війні, але ще не перемогли. І кожна копійка бюджетних та позабюджетних коштів має бути спрямована на допомогу армії або на забезпечення безпеки цивільних. Терціум нон датур. Третього не дано.